Мої щирі вітання, друзі! Минає дві тисячі двадцять третій рік. І ми, як завжди, намагаємося підвести підсумки для того, щоб зрозуміти, яким був для нас, для кожного з нас цей рік. Прямо скажемо, він був непростим, він був складним. І я хочу поділитися з вами своїми враженнями від тих подій, які нам подарував дві тисячі двадцять третій рік. Крім цього, я хочу почути ваші думки, що для вас означає рік, який минає. Будь ласка, напишіть про це в своїх коментарях. А ті, хто ще не підписався на мій канал, зробіть це прямо зараз. дві тисячі двадцять третій рік я б охарактеризував одним реченням. Це рік правди. Правду, яку ховав від нас весь світ. Так, дійсно, цей рік був жахливим. І в першу чергу тому, що суспільство від тієї правди, яка нам розкрилася, впало в глибинну депресію. Такого не було з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі десять років війни з Росією ми з вами жили надією і впевненістю в те, що ми переможемо, що нам допоможуть, що є, крім української влади, ще і міжнародні організації, які створені для того, щоб захищати слабких, щоб контролювати присутність у світі справедливості. І війна з Росією нами сприймалася як тимчасова катастрофа, яка точно не вічна. Але ж дві тисячі двадцять третій рік зірвав маски зі всіх учасників цієї кровавої трагедії. Ми з вами побачили воочію, що представляє себе, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, яка просто пляше кадриль перед Путіним. Ми побачили О Б С Є, яка здавала позиції українських воїнів під час АТО ООС. Ми побачили блюзнірство Червоного Хреста. І якщо до двадцять третього року на глобальному рівні всі блюли якісь форми, то в двадцять третьому році з'явилася суть. Ми стали свідками того, як адміністрація Байдена просто саботує поставки зброї в Україну. Ленд-ліз не запущений. Зброя надається Зе Се У в тій кількості і в тій якості тільки для того, щоб ми ледве стримували агресора. І це правда, яка вже лежить на поверхні. Не можна пройти повз того факту, що зараз десь там в шухлядці лежить п'ять мільярдів доларів, які вже проголосовані Конгресом С Ш А, але ж президент Сполучених Штатів Байден замість них урочисто підписує папірець на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це він зробив у середу.
І зроблено це з таким пафосом, це зроблено з такою подачею, що нібито це вчинок, який претендує як мінімум на звання Героя України. Підкреслюю, а в шухлядці лежить п'ять мільярдів, яких нам сьогодні не вистачає. Не вистачає в Авдіївці, не вистачає в Бахмуті, не вистачає на лівому березі Дніпра Херсонської області. Іноді у мене в двадцять третьому році складалося враження, що проти України воює не тільки Росія, а воює ще й півсвіту. В цьому році ми побачили істинне обличчя так званих українських еліт і влади, яка сьогодні ці еліти обслуговує. Коли я говорю про владу, я не маю на увазі тільки зелену владу. Шановні, влада – це всі фракції в парламенті, які працюють не на Україну. Вони працюють на Росію і на свої шкірні інтереси. Вони йшли всі до парламенту і обіцяли нам, як тільки прийдуть, одразу змінити виборче законодавство і зробити виборчу систему пропорціональну з відкритими списками, такими списками, які використовуються, наприклад, у Польщі, при яких жодна гнида до парламенту не може потрапити. Коли вони йшли на вибори, всі, всі фракції, я це фіксую, обіцяли змінити закон про Це Ве Ка. Лідери цих партій, які зараз знаходяться в парламенті, волали про те, що не може президент призначати членів Це Ве Ка. Це абсурд. І вони ж волали, що необхідний закон про політичну опозицію, що потрібно змінювати закон про політичні партії, бо ці політичні партії, згідно цього закону, можуть утримуватися тільки олігархами. Жодна чесна людина не може створити політичну силу. І все це вони забули. І зараз ніхто про це не говорить. Ні Порошенко, ні Зеленський, ні Тимошенко. Я вже не кажу там про те О Пе Зе Же чи якісь там депутатські групи. Всі заробляють гроші. Але ж двадцять третій рік нам показав ще один бік української влади. Вона саботує війну. Нормальна людина це не може пояснити. Замість обличчя влади в двадцять третьому році ми побачили оскал божевільного звіра. Нагадаю, під час Другої світової війни Радянський Союз, який одразу в сорок першому році отримав нищівну поразку, за дев'ять місяців отямився, поставив економіку на воєнні рейки і почав виробляти свою зброю.
Два роки повномасштабного вторгнення. Жодних заяв про успіхи в воєнно-промисловому комплексі. Більш того, Гетманцев знищує економіку. Міністр фінансів Марченко роздає кошти направо і наліво, тільки не на оборону країни. Він сьогодні заявляє про те, що нема грошей на мобілізацію. В той же час підписує документи для збільшення зарплати чиновників. Бо йде війна, тому чиновники мають отримувати більше зарплати. І байдуже, що сьогодні поранені кинути державою на призволяще. І десь там в клініках, в коридорах, на матрасах без білизни просто голодують. І знову волонтери рятують українських бійців. Не держава, не Марченко, не Зеленський, не Єрмак, не Верховна Рада. А ми, українці. Ми бачимо брифінг Залужного, я про це говорив. Хтось намагається подати це як його самостійний вихід з метою позиціювати себе як політик, то я там не побачив не політика. Може, комусь це не сподобається, я там не побачив головнокомандуючого. Він банально загравав з Умєровим, який сидів в той час в залі, де проходив цей брифінг. І пару раз йому подякував за плідну співпрацю. Яка співпраця? Де там плідність? Якщо в такий час складний для України головнокомандувач виходить до мікрофону, він має просто брати цей мікрофон і бити по голові цьому Умєрову за те, що його військо не забезпечено взагалі нічим. Росія вже поставила на конвеєр виробництва дронів. Вони вже сотнями залітають сюди в Україну. А наші бійці записують тіктоки відео і благають українців купити їм мавіки. І ми купуємо. І це знову ж таки чергова правда двадцять третього року. Війна виноситься на плечах українців, на наших з вами плечами. А влада саботує війну. Вона робить це для того, щоб нашим бійцям і офіцерам не було чим воювати. І все це нам, друзі, показав дві тисячі двадцять третій рік. Повторюю, дві тисячі двадцять третій рік – рік правди. Правди, яка виконує роль негативного каталізатора, який змушує нарешті нас прокинутися. Все шито білими нитками. Все проти нас і проти українців. Тому я хочу подякувати дві тисячі двадцять третьому року за його щиру і безжальну правду, яка змушує нас всіх задуматися і в майбутньому приймати правильні рішення. І я цей момент розцінюю як позитив. Це дуже гарна новина, з чим я вас всіх і вітаю. Ми б мали прокинутися ще у чотирнадцятому році.
Але ж ми цього не зробили. Нам знадобилось ще десять років страждань, десять років горя і десять років війни для того, щоб ми нарешті зрозуміли, наше щастя залежить тільки від нас. Якість влади залежить тільки від нас. Перезаснування України залежить тільки від нас, від нашого бажання. А ми цього з вами бажаємо. Ще я дуже хотів би відмітити, друзі, в двадцять третьому році появу нових політиків нової якості. Так, їх ще небагато. Звісно, їх не показують по марафону. Але ж у нас є соцмережі, у нас є ютуб-канали. І ці люди знаходяться в постійному контакті через соцмережі з українцями. От і ми зараз з вами спілкуємось, і ця розмова, знову ж таки, не про мене, не про мій канал. Ця розмова про Україну, про її майбутнє. І ми з вами тут говоримо про конкретні алгоритми. І я вам дуже вдячний, що ви приймаєте участь в цій розмові. Так, нас ще небагато тут у мене на каналі, бо піднімаємо ми важкі теми. Ми говоримо про зміну політичної системи, ми говоримо про зміну державної системи управління, про конституційні збори, ми говоримо про перезаснування України, бо не може в двадцять першому столітті існувати У С Р С Р, органи влади якої зареєстровані десь там за океаном. Ми не можемо продовжувати жити в державі, в якій нема справедливості. І от саме про це ми говоримо, пропонуючи конкретні рішення. І от таких позапарламентських політиків, які з'являються сьогодні на політичному полі України, стає все більше і більше. Я намагаюся їх запрошувати до себе на канал і знайомити їх з вами. Ви бачили тут у мене і Юлію Глушко, і Павла Себастьяновича, Павла Жовніренка, і Володимира Волкова, і Анатолія Якименка, і Олександра Новохацького. Я не буду всіх перераховувати, їх дуже багато. Це вже формується якась потужна політична сила, і це теж досягнення дві тисячі двадцять третього року. Тобто цей рік став фундаментом для розбудови майбутньої щасливої, справедливої України. Який головний висновок? Друзі, от запам'ятайте мої слова. Я впевнений в тому, що дві тисячі двадцять третій рік, попри всі негаразди, горя, нещастя, страждання, жертви, він зробив дуже важливу роботу. Він зірвав маски, він показав нам істинне обличчя нашої української влади і так званої української еліти. І зробивши це, він змусив велику кількість українців прокинутися. І це дає надію нам всім на те, що дві тисячі двадцять третій рік стане роком успішного старту України, після чого почнеться її розквіт.
Буквально два слова про те, що нас очікує у двадцять четвертому році. Ніякої паніки, заспокойтесь, все буде добре. Адміністрація Байдена, Банкова, різні там прем'єри Угорщини – це ще не весь світ. Нас підтримують прості американці, країни Європи. Нас підтримують політики Сполучених Штатів Америки, які мають таку ж саму думку, як і ми. А у нас одна думка – розвалити цю імперію зла. І тільки тоді ми будемо спокійно жити і будувати свою країну. Позиція партії, яка бажає перемоги Путіну на глобальному рівні, втрачає свій вплив. Ми станемо свідками великої трансформації і не тільки в Україні, а у всьому світі. І це вже десь там на рівні езотерики. Але ж тут, в Україні, пройдуть серйозні процеси, і в першу чергу політичні. Оця кодла не залишиться при владі. А наше завдання, з урахуванням того, що ми вже з вами прокинулись, привести в парламент моральних політиків. І ми це з вами зробимо, бо на кону життя наше і державність України. Виходячи з тих вражень, які я отримав від дві тисячі двадцять третього року, можна спокійно йти тепер на кухню і готувати святку вечерю. Друзі, я вас щиро вітаю з тим, що двадцять третій рік вже закінчився і на порозі нас чекає дві тисячі двадцять четвертий рік. Будьте здорові, будьте щасливі, хай в ваших домівках завжди буде спокій і ви ніколи не будете себе відчувати наодинці, поряд з вами завжди будуть добрі і милі люди. Віримо в нашу перемогу, віримо в себе, віримо в Україну, допомагаємо нашим Збройним силам. І нехай на ваших обличчях завжди буде добра посмішка. Я вас всіх поважаю, зі святами. Не забудьте привітати мене в коментарях, підписатися на канал і, звичайно ж, поставити вподобайку. З нами Бог, а щастя наше ще попереду. До побачення.